Спортивна сім'я Рівненщини знову в зборі. Привід святковий. Кращі спортсмени області отримують нагороди та подяки. Серед когорти титулованих спортсменів і зірочка, яка сходить, легкоатлетка Ольга Машанінкова.
Друге місце на чемпіонаті Європи серед юніорів цього року.
Нагороджують і тренера та батька Ольги Олега Машанінкова. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення у лавах ЗСУ. Настанови доньці здебільшого дає в телефонному режимі.
Благо, що був зв'язок, був інтернет, який дозволяв дещо частково контролювати і робити якісь висновки на певних етапах підготовки.
Свою подяку отримала і веслувальниця Олена Циганкова. Вона нещодавно повернулася із Данії, де проходив чемпіонат світу. На дистанції 3,4 кілометри дівчина стала третьою, а майже 15 кілометрів подолала із другим часом. Дещиці не вистачило, аби стати чемпіонкою світу.
Так сталося, що першу половину дистанції я все-таки їхала перша, але отримала штраф, це 15 секунд, які я просто стояла і дивилася, як втікає від мене моя золота медаль, але це такий буде подальший урок для мене.
Вітання спортсмени отримували з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який традиційно відзначають в Україні у другу суботу вересня.
Для нас в області спорт – це не просто слова і не просто десь одна з галузей. Це філософія життя. Я думаю, що Рівненщина – це той край, де спортивні досягнення були, є і будуть.
Нагородили спортсменів та тренерів і в Рівненській міській раді. Зокрема, відзначили тренера з футболу ДЮСШ «Верес» В'ячеслава Шекеля. Окрім подяки, спідвеїсту Роману Капустіну презентували і раму від мотоцикла.
Йому потрібна допомога, тому з ваших рук презентуйте, будь ласка, частину мотоцикла для Романа Капустіна.
Роман станом на зараз є лідером загального заліку чемпіонату України зі спідвею у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 сантиметрів кубічних. Керівник клубу, вихованцем якого є Капустін, каже, рама – це добре, але на ній не поїдеш.
Сподіваюся, що до цього напівмотоцикла, там вилка, кермо і передній конверт, так званий, передня частина рами мотоцикла, буде додаватися і все інше.
Звання майстра спорту України у 15 років присвоїли Дар'ї Мороз. Вона займається спортивною гімнастикою у ДЮСШ номер 1 уже 10 років. Є неодноразовою призеркою чемпіонатів України.
І
Далі готуватися до змагань, вигравати медалі, вчити нові елементи, далі розвиватися.
Віктор Шакирзян каже, з огляду на кількість нагород, які здобувають наші спортсмени, Рівне сміливо можна назвати спортивним містом.
Коли країна займається спортом, це є здорова країна. І я їм дякую, повірте, що вони віддають частину себе, частину свого життя, тренувати наших спортсменів, привозити медалі в нашу країну, в наше місто. Тому їм вітаю їх святом професійним.
Після нагородження у міській раді була й своєрідна нарада щодо проблем спорту. Довго не засиджувались, адже усім на тренування. Відпрацьовувати нові елементи, ставити цілі та досягати захмарного результату. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.